40 тисяч доларів вимагали посадовці за оренду нерухомості з землею вздовж міжнародної траси. Серед фігурантів – керівники структурних підрозділів водних ресурсів річок та водного господарства, а також голова однієї з ОТГ Одещини. Гроші вимагали з підприємця, який хотів облаштувати стоянку для фур. Йому обіцяли посприяти в укладанні довгострокового договору оренди з першочерговим правом викупу. Поліцейські затримали голову ОТГ та керівника міжрайонного управління водного господарства на території Одеської області, а організатора схеми – начальника управління водних ресурсів річок поблизу Білої Церкви. Їх затримали під час одержання неправомірної вигоди. Поліція викрила підпалювачів авто військових. Зокрема, в Одесі впіймали двох хлопців 13 та 16 років, які вчинили підпал двох автомобілів військових. Підлітків затримали разом з двома приятелями 16 та 18 років при спробі підпалити ще одне авто. Правоохоронці встановили, що саме російські спецслужби вербували для завдань неповнолітніх, обіцяючи їм хороший заробіток. Наймолодшого 13-річного хлопця передано батькам на поруки. Іншим суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
Також затримана ще одна група молодих людей віком 16 і 18 років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області. Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Всім зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Також підпали автомобілів військовослужбовців зафіксовані в місті Києві та Дніпро. На даний час триває досудове розслідування за даними фактами.
Колишній керівник медичного закладу в Одеській області підозрюється у розтраті бюджетних коштів. Слідство встановило, що обвинувачений у березні 2022 року без проведення тендеру уклав дві угоди з постачальником про закупівлю медичних матеріалів. Переплата на закупівлі склала понад 900 тисяч гривень. З метою відшкодування завданої шкоди до суду направили відповідний позов. Медику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Житель Ізмаїла хотів підкупити контррозвідника СБУ. За 3 тисячі доларів він просив видворити з України іноземця, який залицявся до його жінки. Крім того, від посадовця СБУ чоловік вимагав ще й фотодокази наданих послуг, аби його опонента, 29-річного громадянина країни Африки, сфотографували на прикордонному пункті. На додачу замовник хотів, щоб чоловіку заборонили в'їзд до України на 3 роки. Про таке прохання працівники СБУ сповістили поліцейських. Правопорушника затримали на гарячому одразу після передачі хабаря. За таку пропозицію йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
Замість зерна ухилянти прикордонники на Одещині зупинили фуру, яка мала перевозити збіжжя. Втім, вона була забита пасажирами. Всередині був 41 чоловік. Туристами виявилися представники 12 різних регіонів країни. На порушників склали адмінпротоколи, а ось двом перевізникам загрожує кримінальна відповідальність. Купальний сезон в Одесі вже триває тиждень, проте офіційно доступ дозволений лише на один пляж. Втім, фактично відпочивальники відкрили для себе сезон вже давно. Наші кореспонденти порівняли пляжі, офіційно відкриті та неофіційно. Яка на них ситуація та чи безпечно себе почувають люди, дивіться у сюжеті. На пляжі на 16-й станції Великого фонтану людно. Офіційно його досі не відкрили, але відпочивальники тут від самого ранку. Антоніна приїхала до Одеси з Нікополя в гості до дочки. Через мінну небезпеку у море далеко не заходить.
Боюсь, <laughs> далеко не захожу. Ну, а так, все классно. Вчера была сирена, тоже страшно было. Ну, якось так. У нас, допустим, стреляют одним, а у вас уже летят ракеты, совсем другое. Нас трощат все подряд, а у вас уже летит конкретно. Ну, я не знаю, спасетесь вы, спасемся, вернее, мы или не спасемся. У нас тоже стоят укрытия вот эти железнобетонные.
Олена разом із сином Сашком, хоча й одесити, на пляжі цього сезону вперше. Якщо почнеться повітряна тривога, то підуть звідси. Укриттів поруч немає.
А мы живем недалеко, нам тут поближе, поэтому решили сюда прийти. А там вроде волнорезы есть, по гуглу смотрела, поэтому сомневаюсь, что сможешь что-то переплыть волнорез, перебраться.
Ну, если куча народу, то можно купаться все время, <laughs> пока народ не исчезнет. Мы так определяем, что вода теплая. Если куча народу, то вода такая уже не так уж и холодная.
Олександр ходить на цей пляж постійно. Він відкрив свій купальний сезон ще у квітні.
Відновилося. Навіть після того, як взірвали Каховську ГЕС, то відновилося.
А це вже Калитон, пляж, до якого відкрили офіційний доступ. Тут встановили наземне укриття. Ніна приїжджає до Одеси з Черкащини другий сезон поспіль.
Как только воздушная тревога, мы идем в укрытие. Да, очень прекрасно. А в прошлом году не было так вот часто воздушной тревоги. Не было столько взрывов. Было более спокойно. Правда, я была в сентябре. Не было случая, чтобы кто-то взрывался.
Сразу говорили, заминировано, все. Открыли пляж, не был ни разу.
Хімік-біолог Владислав Балінський періодично досліджує дно в районі одеських пляжів. Каже, найбільш помітний вплив підриву дамби Каховської ГЕС саме у глибоких затоках вздовж берегової лінії, наприклад, біля пляжів «Дельфін» або «Собачий».
Цей пляж, він начебто як на мисі, на мису. Тому на дні тут не накопичувалось і тоді от цей осід, залишки рослинності, його не було. От, ну і зараз теж немає. Хоча на собачому пляжі він ще досі є. В нас, окрім факторів впливу саме Каховської ГЕС, в нас же вони і залишились фактори саме впливу міста, бо в нас під час дощів все змивається в море, і всі ці фактори вони залишилися, нікуди не ділися.
Загалом в Одесі та області запланували відкрити ще 20 пляжів. А от протимінні сітки у воді чіпляти цього сезону не будуть, оскільки під час штормів вони рвуться та не здатні ефективно затримувати міни. Скульптури Катерині II та Олександру Суворову, які виконані із бронзи, пропонують перетворити на пам'ятні коїни. Про таку ініціативу повідомив очільник Південного міжрегіонального відділу Інституту нацпам'яті Сергій Гуцалюк. За його словами, ідея походить саме від одеситів, які нині захищають Україну. Громадська організація «Ветеранс Хаб» вже оголосила конкурс на дизайн та макет такого коїна.
Ми звернулись до митців наших, до дизайнерів, до художників, просто до небайдужих одеситів. І оголосили такий конкурс на найкращий дизайн коїну, на найкращий макет коїну. Коли він буде готовий, будуть різні пропозиції, ми зберемо таку експертну раду з фахівців і визначимо найкращий, і вже після цього будемо шукати можливості для виготовлення з тої бронзи, з якої зроблені ці російські маркери. Хочу вам нагадати, що це маркери руського міра, так званого, які були встановлені за декілька років до початку великої агресії, зокрема в 2007 році оцей новозроблений пам'ятник Катерині II, і в 2012 році пам'ятник Суворову.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.